Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шістсот шістдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розкласти на множники. Починаємо з першого. У нас а квадрат b плюс а плюс АБ квадрат плюс b плюс дев'ять АБ плюс дев'ять. Все плюс. Прекрасно, дорівнює. Як же нам з вами поєднати? А давайте зробимо три парочки. Перша, друга, третя. Якщо не вийде, то ще раз, то ще подумаємо. Отже, із першого я можу винести А. Так? У мене залишиться АБ, так, плюс один. Добре. І з другого я можу винести Б. У мене знову залишиться АБ плюс один. Добре. І з третього я можу винести дев'ять. І знову у мене залишиться АБ плюс один. Прекрасно. Тобто АБ плюс один я можу винести за дужки. У нас залишається А плюс Б плюс дев'ять. Так, з першим справилися, переходимо до другого. Ого. Так, тут треба подумати. Так, вісім а ікс плюс чотири бе ікс мінус чотири ікс. Добре. Плюс десять а ем плюс п'ять бе ем і мінус п'ять ем. Добре. Тут би я поєднала по три. Перша і друга. Дорівнює. Із першого б я винесла чотири і спільне з найменшим показником степеня. В нашому випадку це х, так? Що у нас залишиться? два а, так, плюс b мінус один, плюс, а з другого п'ять ем.
Так, добре, у нас залишається два а плюс b мінус один. Прекрасно. Тому спільно у нас буде два а плюс b мінус один, а в других дужках у нас залишиться чотири ікс плюс п'ять ем. Так, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!